Що закінчиться, це буде для нас добре, що воно наконець закінчилось. Травень для України в цьому календарному році, яким буде. Так, в перші 10 днів щось станеться таке, про що ми навіть не думаємо і на голову не натягуємо. Але воно буде непогане. Бо на виході у нас імператор прямий. Тобто, це те, що нам допоможе. На голову не не поясню. Ну, Ми ж всі люди різні, да? і у нас різний інтелект, у нас різна позиція, у нас ну, багато чого різного. І кожен думає, ага, може так, може так, може так, Скільки людей, стільки думок. Тут буде щось таке, що не один аналітик, воєнний, невоєнний. Не, не може мож... спрогнозувати, так? Да? Да. Це не від того, що вони погані. Це просто, по, 에, розумієте, ми стільки мож, хочемо, можемо от прогнозувати, але є поняття Всесвіту і є поняття а, вищого разу, Да? Так от цей вищий разом щось знає таке, що станеться. Що ми люди... Що буде несподіваним для всіх. Що ми люди навіть зі своїми освітами не можемо цього спрогнозувати, бо ми не вищий разом, ми люди. Да? І от з 1 по 10 це станеться. І от те, що станеться, з 10 по 20 квітня, не квітня, це травня, ми травень дивимося. Да? Травень, воно, воно десятка мечів, але тут вона в гарному варіанті. Тобто, а, щось закінчиться таке, що нам вже набридло і надоїло. Я поки не кажу слово війна, бо я не розбираю, тут треба розклад робити, що ж це закінчиться. Але те, що імператор на виході у нас, це значить те, що закінчиться, це буде для нас добре. Що воно наконець закінчилось. Так? Ну, ще раз кажу, що у нас, знаєте, який у нас розклад? У нас розклад, виходить. Е Починаємо непонятно з чого, чи непонятно з чого, бо дурак перевернутий. Ми не можемо спрогнозувати. Да? І виходив в прямого імператора. Це дуже добре. Це ну, просто ну, ну, замечательно. просто. Да? А в них виходить, виходимо, починають струйки мечів. Це якась втрата, це якесь щось, Боже, Аврал, караул і з трьох сторон, бо три меча. Да? І закінчується, де б його, б його кого, кого б його. Посадити, щоб було е, е, той, хто вміє сидіти, а не прямо стояш його, бо, бо його немає просто. Да? Тобто, в нас, е, якщо ми е, кажемо математичним язиком по експоненті доверху, а в них донизу. До речі, і що виходить? Дивіться, експонента доверху і донизу це Х, а Х це момент істини. Понимаєте? Да? Ну, навіть по рунах це гебо. В да, порунах це гебо і в мене біжать. А гебо – це комунікація. Це в цій точці щось, щось має таке ну навіть не статися, не відбутися. А це оце якась, якась ключова така крапка, да, від якої буде нове начало, новий початок, щось таке нове. Ну, ну, комунікація буде. Тобто, оця історія, яка іде довго, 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 да, от ну, то. Ну, по, всім, по всім варіантам щодо Росії України, буде змінена ну, ну просто просто з неба, на землю, з, неба на, з неба на землю або з землі на небо. Тобто кардинально воно буде змінено. Бо воно навіть не рівно. Рівно це рівно йде, воно отак іде отак. експонента вверх експонента вниз. Щось таке буде от, ну прямо такий травень буде такий. Це, даже слово не ключовий. Я не можу підібрати слово. Не можу. Бо щось якесь таке слово, що ключовий в нас вже було. Там іще, ну, я маю на увазі не саме в нас було, а в лексиконі в обіході було. А Тут щось буде інакше. Інакше це коли стикаються дві протистоящі сили. І в цьому народжується щось, якийсь новий напрям. Ну, В будь-якому випадку для України це краще, бо імператор. Це імператор. Це влада, це порядок, це ем, статок, якийсь статок, куди вже понятно, куди двигатись. Yes. Травень для РФ. Яким yes. буде? Mm. Зараз розберемо. Три мечів. Це удар в саме серце. Починається місяць з удар в саме серце. Да? Е -е. Я скажу, якби так, то удар, але вони вичухаються. Отак це удар в саме серце. Далі луна. Луна це значить, будуть цей удар скривати. Далі повернення. Отут я подивлюсь. Отут я подивлюсь. Так, що за повернення? Це будуть шукати якогось, е, фраза йде, зараз, е, каліку не похожу. Що це значить? Будучи якогось шукать, ну, якогось похожого, да? ну, тут, е, скажімо так, нема вже з кого шукать. Ну, Нема з кого там, ну, мабуть, це закінчився цей е, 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 екскалатор, який по випуску, мабуть, він закінчився, да? От, Нема кого шукати. Зараз далі розберу. Ну оці два, слухайте, це до 10-го числа, оце, з 10 до 20 числа. Я вам ну, навіть по числам скажу. да? Чого? Бо ми на травень місяць дивимося. О, так у нас це ще під луною. Вони зліпилися дві карти. Луна і під нею зліпилися, вони приліпилися. Значить, луна і нам розкриває Луна. В чому луна? В смерті. Дев'ятка пентаклів перевернута це коли смерть, і за нею рушиться все. Тобто не просто смерть, а смерть людини, за якою дуже багато процесів закручено, -за зав'язано, не знаю. О, чого я кажу, не знаю, бо це далі треба розбирати. Ну, це взагалі. Це перші 10, це другі 10 і по неї отак. Вони в мене приліплюються то по 2, то по 5. Щоб, щоб я ревоси розбирала. Так, тут понятно, да? Перед, да? там далі що? Буду шукати заміну. Далі подивимося. Не можуть знайти нікого такого-міння. Там, а слухайте, там а, хтось ще є, але він такий, знаєте, тільки сидить. Ну, тобто, якщо і можна з ним відео зробити, то в сидячому положенні, Ну, не коли він переміщається. Там оце ще в них є такий претендент. Да. Тобто, якщо після цього будуть е, відео в сидячому положенні, ну, треба розуміти, що прямо стоячого нема просто. Отак. Такий є. Я хочу цю дев'ятку Пентакрів ще розібрати. Оце я ж вам з теоретичної точки зору сказала, да? тобто під Луною і нам показують луну розкрила, нам показують, що під Луною, що він падає, падає людина і за нею падає все. Мені ще треба, давайте я так і спитаю. Це про е голову РФ, це про нього. Це про нього показують, Так, тут чоловік, це очікування, це чоловік показує падіння. Це двоє, а я вам зараз розкажу, що це значить. Це чоловік падіння. А оці дві карти кажуть, що, ну, я скоренько скажу, бо тут багато не можна казати, королева жезлів це дія. А п'ятірка Пентаклів це готується дія, щоб оці всі чоловіки були перевернуті в одній особі. Ну далі не можна. Не те, що не можна, ми можемо помішати. Ти розуміла? І тому луна, і тому луна, пряма, тому луна пряма. Якщо б вона була перевернута, це б всім було відомо. А коли вона пряма, це значить щось під гріфом секретне. І тому ми поки тут і не ліземо.